Острівець затишку, спокою і теплоти – сім'я, де почуваєшся захищеним, огорнутим любов'ю і турботою. Такий острівець щастя має і наша бродівчанка Людмила Михайлівна Шпотюк. А значить, вона надійно захищена від усіх незгод і щоденно з ласки Божої тішиться запашними квітами вдячності і ніжності, які підносять їй з любов'ю рідні. 16-й вересневий день став знаменним у житті та долі Людмили Михайлівни, яка зустріла своє багате і щедре 60-ліття. І саме з острівця щастя для цієї чудесної жінки долинають музичні вітання, щирі слова, які дарують безмежно люблячі її рідні. А це мама Валерія, чоловік Володимир, сини Олександр з дружиною Галиною, Сергій з дружиною Олею, Михайло з дружиною Мариною, милі серцю пташата, внучата Софія, Станіслав, Олександр, Аня. І на цьому не міліє криниця добрих слів для вас, Людмило Михайлівно. Її доповнюють своєю сердечністю сестра Анна з чоловіком Олександром, свати з Бродів і Язлівчика, свекруха Ольга, племінники та уся велика дружна родина. Скільки слів не сказати, все мало. Ви для нас і розрада, й тепло, щоб весна вам в зимі розквітала, щоб вам сонце в негоду було. Хай Божа ласка вам прикрасить наступну половину літ. Бажаєм достатку, міцного здоров'я і долі рясної, як яблуні цвіт.
Зацвіта калина в літні вечори, що садила мати та й для дітвори. Вже дозріли грони в той осінній час, мати до господи закликає нас. Пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний. І все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго Бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Розквітає хата вся у рушниках, що творила мати голкою в руках, в кольорових нитках все її життя. Ой, минали швидко молоді літа, пахне осінній хліб запашний, на очах лишився погляд ясний, і все, як не минали літа, усмішка й простота. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа. Дай вам, Боже, щастя і сонячних днів, аби струмок у вашім серці ще довго бринів, аби навчили ви онуків любові й тепла, бо золоті вас, мамо, руки й душа золота. Дай вам, Боже, щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.